Ой, здається, не журюся, таки ж я не рада. Чогось мені тяжко, важко на серці досада. Ой, кину я ту досаду геть на бездоріжжя, зійшла моя досадонька, як мак серед збіжжя. А я той цвіт позриваю та й сплету віночка, кину його червоного воду до поточка. Пливи, пливи, мій віночку, до самого моря, може, буря тебе втопить, чи не збуду з горя.
Шановне товариство, громадська організація, Громадська рада міста Моршина, комітет «Голос матері», представники Моршинського товариства осіб з інвалідністю запросили вас вшанувати пам'ять геніальної поетеси, письменниці Лесі Українки, які колись письменники боролися з царським режимом, так і тепер борються пером у своїх творах. Ми маємо пам'ятати наших геніїв, так як і будемо пам'ятати наших героїв, які відвоюють нам і нашим дітям гідне життя. В даний час їх вшановують в підвалах, в бібліотеках, в школах, в садочках, бо такий зараз у нас нелегкий час. Але на коліна Україну ніхто і ніколи вже не поставить, тому що наш народ сильний і незламний. Слава нашим героям, слава нашим геніям і слава нашій Україні!
Себе українкою звала, і чи краще знайти ім'я тій, що радістю в муках сіяла, як вітчизна велика твоя.
Твоє слово разюче, як зброя, що боронить свій край і свій дім, я схиляю в шанобі чоло я перед світлим безсмертям твоїм.
У нашім залі на столі портрет стоїть у рамі, він всім знайомий і мені, і татові, і мамі.
З портрета дивляться на нас землячка, поетеса, це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся.
Тобі сьогодні хліб, калину й колосок твоя малеча рідна принесла. Ти все життя з недугою боролась, та творчістю ти смерть перемогла.
Вона прожила лише сорок два роки, <clears throat> страждаючи фізично і морально, пізнала самотність, чужини, нерозділене кохання, відчуження і відчай.
А наприкінці життя грошові нестатки, борги та злидні, але вона жила всупереч усьому, сміялася, перемагала біль і писала свої геніальні твори всупереч усьому.
Леся Українка написала двадцять п'єс.
Жодної з своїх п'єс вона не побачила на сцені. Її вірші забороняла цензура, замовчувала критика, але вони стали невіддільною частиною народної душі.
Її твори не згоріли у вогні велетенських пожеж, які спалювали нашу землю. Слово Лесі Українки, мов нержавіюча сталь, виблискує пророчо і суворо крізь роки і покоління. Сьогодні будемо говорити про Лесю Українку тільки фактами, документами, листами, спогадами очевидців, її віршами.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Леся Українка Лариса Петрівна Косач жодного дня не сиділа за шкільною партою, не відповідала біля дошки, не бігла з ровесниками шкільними коридорами. Вчителями її були мати, письменниця Олена Пчілка і батько, юрист Петро Антонович. Книги і життя. Леся була милосердною до всього і до всіх. Чужий біль сприймала дівчинка як власний, несправедливість, Неправда, її гнітили, обурювали.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Це були мої перші вірші, написані на честь батькової сестри, засланої царським урядом до Сибіру. Мені тоді було дев'ятнадцять років. Росла Леся тихою, спокійною дівчинкою, не по літах серйозною і задумливою. З дитинства кохалася в народних піснях, переказах, легендах, які потім знайшли своє відображення у творах поетеси.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку прихилилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце звесело, і хатинку звеселило.
Не спіши. Косачі не, не цуралися трудящого люду. Їхні діти близько сходилися з дітьми селян. Весняні, купальські та обжинкові обряди, які бачила Леся на Волині, запали їй в душу на все життя.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала.
Ширше, ширше стало. Підійшли.
Устань, устань, подоляночка, умий личко, як та скляночка, візьмися за бочки, підскочи до раю, візьми дівча з краю.
Ширше. Ось вам дівчинка Подоляночка. Я, Лариса Петрівна Косач, можу боротися з виснаженням, високою температурою та іншими симптомами. Коли мене гальванізує якась ідея, якась непереможна сила, юрба образів не дає мені спати вночі, мучить, як нова недуга. І тоді приходить демон і наказує мені писати.
Давно колись я обрала собі епіграф «О, воля, найясніша ти в темниці, життя ламало тільки обстановку навколо мене».
Хто вам сказав, що я слабка? Читає Люба Слюсар.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння? То ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба золотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Не знаю, чи стала б Леся українською поетесою, коли б не я, коли б не я, говорила мати Лесі. Від батька вона не могла навчитися української мови, бо він не говорив нею. Я робила так, щоб мова народу була моїм дітям найближчою. Можу з гордістю сказати, що Лесю Українку створила я. Я дала їй усе – талант, освіту, літературну долю, продумала для неї псевдонім, от тільки щастя я їй не дала.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році Леся тяжко застудилася на річці Стир. З того часу почалася її тридцятилітня війна з тяжкою і невиліковною на той час хворобою – туберкульозом. Мені інколи здається, говорить вона, що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що природа мені втяла кепський жарт.
Мати. Леся ходити зовсім не може. Вона ледве пересувається на милицях. А вона ж молода дівчина, їй вже треба було б, чи Бог на небі, чи є справедливість. Лікарі поставили діагноз – туберкульоз кульшового суглоба. Леся терпить, тобто мовчить і думає, що я не бачу її мук, що я не чую, як вона часом вночі плаче. А я все чую. Вона ще трошки надіється на одужання, а я не надіюсь ні крихти.
Вірш «Давня весна». Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона лежала, летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, все загомоніло. Зелений шум, веселая луна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна, для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули Від яблуні гілки замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. І з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто, і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світу широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми літати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками, піснями, і, може, тоді завітає та доля до нашої рідної хати. До тебе, моя ти, Україно, мила, кохана, моя безталанна мати. Присвячую цей вірш дядькові Михайлові. Нарешті скінчила свою драму, яка називається «Блакитна троянда». Один мій знайомий, що був тут літом у Криму, Сергій Константинович Мержинський. Я тобі гукала, мамочко, про нього, дуже заінтересувалася моєю трояндою і просив вислати йому п'єсу. Він дасть театр для постановки. Дуже прошу тебе, мамочко, троянду вишли на адресу Сергія Константиновича. Мінськ, контроль Любово-Романської залізниці, Мержинському. Ти не забула прізвище? Мержинський.
Сильна духом, кришталево чесна і безкомпромісна поетеса могла покохати тільки таку людину, яка була б ідейним другом, товаришем по боротьбі. Пропагандист революційного руху на Україні Сергій Мержинський став для Лесі тією єдиною людиною, якій вона віддала свої гарячі почуття. Та тяжка недуга, туберкульоз легень, прикувала Мержинського до ліжка. Він помирав у далекому Мінську і знав, що помирає. Знала це і Леся. Мержинський. Пишу з Мінська, хвилююсь за ваше здоров'я. Як почуваєтесь по операції?
Сподіваюсь, що ви одужали. У мене нічого веселого. Я вкрай знесилів, і мені важко самостійно написати навіть кілька слів. Я зовсім самотній. Майже всі мої друзі або заарештовані, або на засланні. Дехто відвернувся від мене, батько безпомічний та розгублений. Єдина моя надія на закордонний санаторій у Фінляндії чи в Швейцарії.
Йому не можна залишатися у Мінську. Ця холодна зима вб'є його, його треба рятувати. Слова матері, його вже, його вже ніщо не врятує, Лесечко. У нього скоротечні сухоти, незабаром він догорить, як свіча. Це дружба чи ще що інакше.
Не питай мене про це, мамочко. Я тільки, як сяду писати до нього, я думаю тільки про те, що я його люблю. Без міри, без краю, що те кохання ніж у моєму серці. Вирви ніж серця, і воно кров'ю зальється. Я думаю про те, що я навік нещасна. Поки живе кохання, воно палить вогнем. Коли умре кохання, зостанеться по ньому мертве пожарище. Він не любить мене, і я нещасна.
Ти нікуди не поїдеш, я не, не дозволю, щоб ти вбила себе заради нього. При твоєму здоров'ю він мила, молода людина, в нього гарні очі, мені жаль його, але що з цього? Що спільного в тебе з ним? Ти велика поетеса України, гордість нашої літератури. А він, якщо коли-небудь його ім'я потрапить на сторінки історії, ну лише тому, що він був знайомий з тобою.
Звертається Мержинський до Лесі. Незабаром весна, зелене листя, білий цвіт дерев, молодість життя. Я інколи думаю, що ви із криці зроблені. Люблю ваш спокій, люблю і силу, і волю. Якби не ви, помер би набагато раніше. У мене є до вас остання просьба, Ларисо Петрівно. Не вбивайте Бога. Якого Бога? Що з вами, Сергію Константиновичу? Спиталася Леся.
Не вбивайте того Бога, що зветься надією, того всемогутньому, що один може вчинити диво і дати порятунок приреченим. Без надії людське серце стає темне і жорстоке. Бережіть надію, хоч би якою безглуздою вона не була. Не вбивайте її, вона вам теж колись знадобиться.
Все, все покинуть, до тебе полинуть. Мій ти єдиний, мій зламаний квіте.
Все, все покинуть, з тобою загинуть. То було б щастя мій згублений світе, стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бою чи вмерти з тобою, з нами хай щастя і горе вмирає.
Останні десять років свого життя Леся Українка жила в Україні наїздами, більше на Кавказі, в Криму, Італії, Єгипті, вологий клімат колодяжного зеленого гаю, Києва, де вона перебувала короткий час, шкодили її здоров'ю.
Говорить Леся, я вирішила, їду в Єгипет. Новий рік зустріну там. Хоча, по правді сказати, мамочко, я вже не бачу і не маю ніякої надії. Моє життя – справжня тридцятилітня війна з туберкульозом. Час колись і втомитися, дихати важко, серце зупиняється. А я згадую Україну і вас, мої рідні, і наші волинські ліси, і тужу за вами. А ще згадую ту мавку, пам'ятаєш, мамочко, як ти в Жабориці мене про, про мавок розказувала, як ми йшли лісом. Потім я в Колодяжному бігала в місячну ніч самотою до лісу. Ви ніхто не знали. І там ждала, щоб мені привиділася мавка. Леся написала драму «Феєрію», «Лісова пісня». Зараз вам відривочок прочитає Юрій Сермай.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Тяжко прибиті великим горем, мати і інша родина посилають звістку на Україну, що дев'ятнадцятого липня вдосвіта померла на Кавказі соромай Леся Українка, Лариса Квітка, уроджена Косачівна, поховають у Києві, нема Лесі. Не можу уявити собі, такий великий величезний вогонь перестав горіти, такий високий і тонкий інтелект перестав жити, думати, працювати.
На хистке моє плече Труна, як камінь, налягала, юрба потоками пливла, країна велетня ховала, країна вітчизна в розпачі була, золотиста танула хмаринка, завмерли думи і слова, безсмертна Леся Українка в німій труні була жива. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Читаючи м'які та рознервовані або холодно резонерські писання сучасних молодих українців, мужчин, і порівнюючи їх з тими бадьорими, сильними та сміливими, а притім такими щирими словами Лесі Українки, мимоволі думаєш, що ця хвороба, слабосила дівчина хвора, трохи чи не одинокий мужчина на всю новочасну Україну. Від часу Шевченкового «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте» Україна не чула такого сильного, гарячого та поетичного слова, як з уст цієї слабої, хворої дівчини. Честь її пам'яті, писав Іван Франко.
Геть те думи, ви хмари осінні, та ж тепера весна золота, чи ж то в такому жалю в голосінні проминуть молодії літа?
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Смерть не ляже на груди важенько, світ застеле сувора мгла, але дужче заб'ється серденько, може, лютую смерть подола.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Я розкажу вірш «Досвітні огні», наскільки я пам'ятаю. Ніч темна людей всіх потомлених вскрила під чорні широкі крила. Погасли вечірні огні, усі спочивають у сні, всіх владарка ніч покорила. Хто спить, хто не спить, покорись темній силі, щасливий, хто сни має милі. Від мене сон милий тіка, навколо темнота тяжка, навколо все спить, як в могилі. Привиддя лихі мені душу гнітили, повстати ж не мала я сили.
Зненацька проміння ясне от сну пробудило мене, досвітні огні засвітили, досвітні огні переможні, урочі, прорізали темряву ночі, ще сонячні промені сплять, досвітні огні вже горять, то світять їх люди робочі. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала. Не бійся досвітньої мли, досвітній огонь запали, поки ще зоря не заграла.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови, ми ніколи не зрічемося рідної землі, і борітися поборете будь-які змови, і борітися поборете все, що у злі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітися поборете будь-які змови, і борітися поборете все, що у злі.
Леся Українка жила і буде жити у серцях у наших. Вона живе у світовій літературі і вічно буде жити. Дякую всім!